Незвична новорічна вистава, у головних ролях якої лише вихованці, випускники та вихователі цюрюпінського дитячого будинку інтернату вразила мужніх чоловіків. Такі незвичні гості у їх частині вперше зустріч тоді виявилася напрочуд теплою і дружньою за нами. матч-реванш, Ми плануємо приїхати в Цюрюпінськ. От і там відповідно показати на те, що на те на що спроможні ми з реваншем не забарилися. Щоправда, погодні умови завадили військовим приїхати до Тюрюпинська у більшому складі. Втім, навіть двом чоловікам у формі вдалося створити справжній фурор. Ідейник такої дружби військовий волонтер Еліко Маркелія. Сьогодні, в такої тяжелої время ребята знайшли в таку трудную погоду приїхати і этим дітям. Їм было настолько интересно, настолько приятно. Я благодарю Бога, що у нас є такі люди, які умеют любити і дарить любов ближнему. Пісні наживо під гітару та баян. Чоловіки зізнаються, музика в польових умовах далеко від дому та рідних має цілющі якості. Лікуються творчістю і вихованці Тюрюпенського дитячого будинку інтернату для своїх нових друзів. Показали і Свої співочі таланти не лише культурно розважились, а й задовольнили свою цікавість. Можні чоловіки познайомили дітей зі зброєю. Не лише розібрати справжній бойовий пістолет, а навіть потримати його у руках, зацікавилися зброєю, як хлопці, так і дівчата. Мені подобається, як співали. Пістолет теж подобається. А що ти пожелаєш воєнним вороню? Щоб не хворіли. Щоб скоро okay. до живими. Я хочу большое спасибо сказать нашим друзьям. Мы у них были в гостях, и нам у них очень понравилось. Вони к нам приехали. Я благодарна за это, что они нас научили. Ну, ознакомили нас с пистолетами, всякими этими. І просто папілі нам пісні, пає нам населення. Дякую. У захваті від спілкування залишилися не лише діти, а й дорослі. Емоції б'ють ключом. б'ють ключом, тому що ну реально получається е, ну проміжки між добоєм приходиться наканішне приділяти увагу і дітям, тому що вони чекають нашу увагу. От, для нас це теж ну не не менший фактор, коли ми знаємо, що е, в країні є кого захищати, за кого. Ну, це йти в бій. От. Я сьогодні реально побачу, що вони від нас ну, ждуть ну, самого найбільшого, щоб ми віддавали себе там. От. Їхня говорю, духовна моральна підтримка вона дуже грає велику ну, роль там в бою. Більше двох годин невимушеного дружнього спілкування діти довго не хотіли відпускати гостей, втім ті пообіцяли зустрічатися частіше і вже більшим складом.